Гри, наскільки він переживав, очевидно, за гру і за результат. Дивимось, Гуменюк виборов позицію у захисників Карпат. Шацьких передача зовнішньою стороною стопи на Домініка Адію. Ну і там не встигає за ним, просто не встигає. Ігор Ощіпко, таке враження склалося. Так, не Пластун, а Ігор Ощіпко опинився із Адією поруч. Балажець там до останнього боровся. Ну а де був Ігор Пластун, якого ми вже нарекли містером надійністю?
Ці львівських Карпат прийшли на цей кутовий. Лукас високо на Мішу. Лукас удар, і це 1-1!
Не врятував Володимир Польовий, який опинився на стійці, і забивають львівські Карпати. Грегор Балажець відзначається. Центральний захисник прийшов допомагати своїм форвардом. І 1-1. Ейфорія на стадіоні Україна. Всі на ногах, всі радіють, святкують це взяття воріт. Ось так. Розмова Ніколая Костова у перерві подіяла. І Грегора Балажиця вітають футболісти у зелено-білих футболках. Грегор Балажець, який у першому таймі кілька разів були у нього проблеми зі своїми обов'язками у захисті. Ну, Ніколай Костов, таке враження, що не його команда забила, а їм забили. Подача Лукаса з кутового вистрибнув Балажець вище за усіх, хто там валяє, проти нього, здається, грав.
А там ледь не автогол, бо треба ще раз задивитися. Матуку.
Матуку.
Автогол, ну там Балажець так пресингував Матуку, що ну Матуку, як він так бив.
Але я думаю,
Точніше, чому обличчям до власних воріт перебував Ерік Матуку?